Привіт, мої маленькі! Погляньте, яка гарна навкруги осінь. В таку пору року хочеться лише подорожувати, але безпечно. Запрошую вас всіх в країну безпеки в подорож. Вирушаємо!
Щоб не пропустити нічого цікавого, до першої зупинки ми подорожуємо на пожежній машині. Перша зупинка – обережно, вогник. А ви знаєте, що вогонь буває добрий, а буває злий? Добрим вогник буває, коли потрібно на вогні зварити їжу, зігріти, коли холодно, і освітити, коли темно в приміщенні. А киця із казки «Кицин дім» знає, коли вогонь буває злим. Про свою історію вона вам зараз заспіває. Слухайте музичну казку «Кицин дім». Бім, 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 загорівся кицин дім, загорівся кицин дім, дим стовбом іде над ним. Кішка вискочила, очі витріщила. Ой, спасіть, погасіть, ой, спасіть, погасіть. Пім-пом, пім-пом, біжить курочка з цебром, заливати кицин дім, разом з качкою ходім. Качечка спішить уже на пожежу із ковшем, гусачок із ковзанцем, гнідий коник з ліхтарцем, собачатко з помелом, сірий зайчик із листком. Ну ж візьмімось дружно враз, і страшний вогонь погас. Ось так не можна жартувати з вогнем. Вирушаємо далі. До наступної зупинки вирушаємо на поліцейській машині. Стоп! Нас зупиняє поліцейський. Привіт, малята! Я навчу вас правил пожежної безпеки. Перше правило. Не можна брати до рук незнайомі вам предмети. Це може бути вибухівка.
Друге. Коли ви залишаєтеся самі вдома, не можна брати до рук ножиці або ніж, щоб не порізатися, голки, щоб не поколотися, сірники, щоб не сталася пожежа. А саме головне, не можна незнайомцям відкривати двері. І останнє. Щоб викликати пожежників, потрібно подзвонити один нуль один. Щоб викликати поліцію, дзвонимо один нуль два. Щоб викликати лікарів швидкої допомоги, дзвонимо один нуль три. І щоб викликати аварійну газову службу, дзвонимо один нуль чотири. До наступної зупинки ми їдемо на автобусі. Стоп! Наступна зупинка. Увага! Світлофор. Потрібно засвоїти правила на дорозі. На червоне світло всі повинні стояти, і машини, і люди. На жовте готуємося. Ви можете в цей час плескати. А на зелене рухаються і машини, і пішоходи. Тому можна тупати ніжками або просто танцювати. Ну що, пограємо в рухливу гру «Світофор»? Почали! Червоний. Стоїмо, не рухаємося. Жовтий. Плескаємо в долоні. Зелений. Тупаємо ніжками і танцюємо. Червоний. Стоїмо, не рухаємося. Жовтий. Плескаємо в долоні. Зелений. Тупаємо ніжками і танцюємо.
Ну що, малята, вам сподобалась наша подорож? Я гадаю, що всі правила безпеки ви вивчили. Бувайте!